Вітаю, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях Олександр Трегубов, кандидат економічних наук, завідувач кафедрою підприємництва, корпоративної та просторової економіки Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня.
А говорити ми сьогодні будемо про роль малого та середнього підприємництва у ЄС і можливості впровадження цих практик в Україні. І перше питання, коли ми говоримо про малий і середній бізнес, мале і середнє підприємництво, а про що йде мова? Ну, тобто, якщо дуже доступно, скажімо, пояснити нашим слухачам.
Ну, згідно з офіційним визначенням Є С, то до малих та середніх підприємств відносяться підприємства з кількістю працівників до двохсот п'ятдесяти і з річним оборотом до п'ятдесяти мільйонів євро. Взагалі-то, перш ніж говорити сьогодні про мале та середнє підприємництво в Є С, про підтримку, я хочу сказати, що дослідження, про яке сьогодні будемо говорити, воно було проведено в межах проєкту Erasmus, модуль Жана Моне, збалансований територіальний розвиток в Є С, і ми в тому числі досліджували, як малі та середні підприємства впливають на територіальний розвиток. В межах цього проєкту було розроблено підручник, в один з розділів якого присвячений саме малому та середньому підприємництву, і розроблено навчальний курс, який ми в Донецькому національному університеті імені Василя Стуса пропонуємо як вибірковий для наших студентів. Крім того, ми ще пропонували цей навчальний курс для студентів інших закладів освіти. І минулому році у нас була така практика, коли студенти інших закладів освіти вивчали цей курс у нас. Він включає п'ять модулів. Один з цих модулів якраз присвячений малому та середньому підприємництву і, ну, впливу малого та середнього підприємництва саме на збалансований розвиток територіальний.
А, пане Олександре, наскільки я знаю, на базі вашого університету проводилось дослідження щодо малого, скажімо, щодо малого та середнього бізнесу. А що включали, які питання включали це дослідження, які, власне, висновки можна зробити, опираючись на дані дослідження?
Ну, дослідження малого та середнього підприємництва, взагалі підприємництво ми проводимо постійно, проводимо в межах там і нашої постійної наукової діяльності, і в межах грантових проєктів, в тому числі в межах цього проєкту Erasmus. І це дослідження стосувалося в тому числі і можливої підтримки, верніше так, підтримки малого та середнього підприємництва в країнах Є С, Є С і можливості використання цих практик саме в Україні. Бо хочу сказати, що роль малого та середнього підприємництва в економічному зростанні, вона дуже велика.
дев'яносто дев'ять і вісім десятих відсотків суб'єктів підприємницької діяльності в країнах Є С – це саме суб'єкти малого та середнього підприємництва. Вони забезпечують зайнятість майже вісімдесяти п'яти мільйонів людей в Європейському Союзі.
Тобто основна маса якраз припадає от
Основна маса – це якраз малі та середні підприємництва.
невеликі.
Підприємництва. Ні, абсолютно, тобто дев'яносто дев'ять і вісім десятих відсотків це саме малі та середні підприємства.
Угу. Стосовно, стосовно України, у вас є відсоток, який відсоток саме в Україні малих і середніх підприємств у порівнянні з країнами Є С?
Це майже такий же самий відсоток. Це майже такий же самий відсоток від загальної кількості суб'єктів господарювання. Це, ну, більше дев'яноста п'яти відсотків.
А, ну, а в цілому, в цілому роль, а, скажімо, малого та середнього підприємництва в економічному зростанні в Є С і в економічному зростанні в Україні, ну, в економічному показниках, скажімо, України.
Ну, от я ж почав вже говорити про те, що в Є С працює близько двадцяти п'яти мільйонів малих та середніх підприємств, забезпечують вони майже вісімдесят п'ять мільйонів працівників робочими місцями.
Угу.
На, ну, на малі та середні підприємства припадає дві третини зайнятих і більше половини доданої вартості в країнах Є С. І переважна біль, більшість малих та середніх підприємств – це саме мікропідприємства, на яких зайнято ну, дуже мало людей. Але, тим не менше, вони забезпечують зайнятість людей, вони забезпечують можливість отримання доходу. І сьогодні це важливо дуже для України, тому що багато хто втратив роботу і на нових місцях проживання знайти подібну роботу вже не може. І саме самозайнятість, підприємницька діяльність забезпечують можливість отримання доходу для існування для себе. Ну і крім того, забезпечує ще і робочими місцями інших людей, ну і забезпечують надходження до бюджету у вигляді податків.
А які основні напрями підтримки малого і середнього бізнесу в Європейському Союзі і, скажімо, як з цим в Україні?
В Європейському Союзі є декілька напрямів підтримки. Це, по-перше, фінансова підтримка. Фінансова підтримка через різні програми, державні програми, програми, які забезпечують банки, в тому числі Європейський банк реконструкції та розвитку. Ну, різні ще програми, які існують, там локальні, загальноєвропейські.
Угу.
Це ем, сприяння інноваційному розвитку, тобто сприяння впровадженню нових технологій, впровадженню інновацій в малому та середньому бізнесі. Це сприяння інтернаціоналізації малого та середнього підприємництва для того, щоб і малі середні підприємства Європейського Союзу виходили на, ну, за межі Європейського Союзу, і в тому числі Європейський Союз сприяє розвитку малого та середнього підприємництва за межами Європейського Союзу для того, щоб він співпрацював з Європою. Це різні навчальні програми. Їх насправді дуже-дуже багато. Це навчальні програми для підприємців-початківців, це навчальні програми для жінок-підприємець, це навчальні програми для молоді, це навчальні програми, які стосуються, наприклад, там, впровадженню цифрових технологій. Тобто їх, ну, насправді дуже багато. Крім цього, ще дуже суттєвий напрям підтримки – це регуляторне спрощення. Тобто Європа намагається спростити всі регуляторні процедури для того, щоб малий та середній бізнес, ну, максимально спростити життя, скажімо, малого, малого та середнього бізнесу.
Мгм. Пане Олександре, навчальні програми. Ось ви зазначили, що багато навчальних програм, ну, так розумію, в країнах Є С, саме спрямованих на поліпшення ситуації в, в, в малому та середньому бізнесі. Як з навчальними програмами в Україні? Ось порівняльну, скажімо, характеристику, наскільки у нас ці програми працюють, наскільки до них можна потрапити, наскільки вони ефективні знову-таки. Можна ж провести програму, скажімо, але її ефективність на виході буде не дуже.
Ну, на рахунок ефективності мені тяжко сказати, бо насправді у нас багато навчальних програм, які реалізуються в межах різних проєктів. Але, ну, скажімо так, якоїсь там єдиної, єдиного погляду на це немає.
Єдиної, скажімо, схеми програми.
Да. Єдиної схеми немає. Дуже багато міжнародних організацій, які займаються розвитком підприємництва в Україні, вони, ну, підтримують навчання, і це дуже важливо. Ті програми, які, наприклад, дають гранти на розвиток власної справи, на започаткування власної справи, більшість з них вони мають в собі ще такий навчальний модуль. Тобто не просто міжнародні організації дають гроші підприємцям-початківцям на те, щоб започаткувати власну справу, а вони ще передбачають навчання для того, щоб бізнес не тільки стартував, а й ефективно, ну, розвивався.
Угу. Стосовно фінансової підтримки держави, знову-таки, в країнах Є С фінансова підтримка малого та середнього бізнесу і порівняльна характеристика, скажімо, в Україні підтримки малого та середнього бізнесу держави.
Угу. Ну, є декілька програм в Україні, да, які підтримують фінансово підприємців. Це і програма грантів «Власна справа», і там програми, які стосуються розвитку підприємництва в певних сферах.
І ці програми запроваджені, і вони працюють насправді, і я, наприклад, маю власний досвід, ну, тобто досвід моїх там знайомих і людей, яким ми допомагали в межах різних проєктів отримати грант. Ну, ці програми працюють і вони допомагають дійсно. Знову ж таки, можливо, це не ті обсяги, скажімо, да, там, підтримки, які хотілося б, але, ну, насправді ці програми є і вони працюють. Сподіваюсь, що і далі будуть працювати, бо ходять різні чутки про те, що деякі з цих програм будуть закриватися. Але б не хотілося.
Стосовно кредитів, ми всі зна- знаємо, що малий і середній бізнес – це кредити.
Да.
Тобто люди беруть кредити, на них е, розвиваються, і кредитна політика, відсотки в Україні вони високі.
Угу.
І хотілося порівняти саме в країнах Є С, як е, можна взяти кредит, е, які відсотки, і в, в Україні кредитна політика.
Ну, звісно, що в Україні з цим не так добре, як в країнах Є С, бо я вже говорив про ті програми, які там існують, в тому числі там від Європейського банку розвитку, там відсотки, ну, мізерні.
Угу.
А деякі програми надають гроші там, ну, під там, нуль цілих нуль один відсоток, наприклад. В Україні, звісно, таких програм, а, не то що звісно, немає. На жаль, немає а, таких програм, але, ну, є там програми для підприємців зі зниженою ставкою, але все одно ця ставка, ну, доволі висока, для, особливо для підприємця, особливо для мікропідприємництва. А, ну, ми всі знаємо, що ну, були підвищені податки, і це спричинило, ну, закриття дуже багатьох підприєм... ну, суб'єктів підприємницької діяльності. Ну, тому мені здається, що потрібен все ж таки інший погляд на підтримку малого та середнього підприємництва в Україні.
А, а як вважаєте, зараз підняття з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, підвищення податків для, скажімо, фізичних осіб-підприємців, там різні, різні цифри для кожної групи, перша, друга, третя.
Угу.
Але, в принципі, як ви можете спрогнозувати, що як економіка відреагує, як відреагує малий і середній бізнес ось саме на це підвищення податків?
Ну, бачите, вже відреагувало, як я кажу, да, що в перший день після підписання цього закону було закрито там більше тисячі ФОПів. Ну, але більшість цих ФОПів вона і не працювала, і нічого не платила, да, там не у вигляді податків.
Угу. А так можна взагалі? Тобто ФОП, ФОП рахується, але не, нема надходжень, я нічого не плачу, але не закриваю.
Ну, ну, якщо так.
Угу.
Ну, тобто є різні варіанти, але якщо, е, ну, є можливості, да, насправді, насправді, мо-, може не бути не працюючи, тим більше, що в зв'язку з а, воєнним станом там можна було не сплачувати єдиний соціальний внесок, ну, тобто можна було існу-, існувати як ФОП, але не сплачувати ніяких податків.
Ні, просто уточнюючі питання, я просто... Тобто ФОП може бути непрацюючий. Угу. Угу.
З першого січня це, ну, неможливо, бо сплачувати єдиний соціальний внесок вже обов'язково і для першої, і для другої групи спрощен-, на спрощеній системі оподаткування. А, ну, таким чином, тобто, все ж таки багато ФОПів закриваються, але, е, ну, я не думаю, що в цілому це буде, е, ну, катастрофою.
Катастрофа.
Да. А все одно, знаєте, все одно, мені здається, наш бізнес пристосується до цього. Е, але, але, ну, можна говорити, можна дискутувати про, е, доцільність, е, збільшення податків саме зараз, але, ну, маємо, що маємо.
Стосовно, стосовно цифрових трансформацій, цифрових технологій, можна сказати, як вони впливають на сучасний бізнес, якщо ми говоримо саме про малий і середній, які можливості, власне, дає, які виклики з цим пов'язані?
Мгм. Мгм. Е, насправді, е, можливості дає колосальні, ем, бо, м, поліпшується взагалі ефективність ведення, е, бізнесу, ефективність бізнес-процесів, е, надаються воз-, можливості для збору даних, для їх обробки, для прогнозування взагалі-то продажів, попиту, всього чого завгодно. А малий бізнес порівняно, наприклад, з великими компаніями, тут має, е, ну, деякі обмеження, наприклад, е, ну, щодо впровадження, е, якихось цифрових технологій, бо немає, наприклад, там досвіду, бо немає грошей, е, достатньо для того, щоб ці цифрові технології впроваджувати. Але, е, з іншого боку, малий бізнес, він більш гнучкий і більш прис-, м, простіше пристосовується для, до різного роду змін і до, м, впровадження оцих новацій. А, насправді ми вже спостерігаємо, наприклад, да, і в, в Україні навіть, а, що, а, цифрові технології і, і той бізнес, який, а, швидше впроваджує ці, ці цифрові технології, він, а, виявляється більш ефективним і більш успішним взагалі.
Угу. Стосовно а, підтримки ЄС, як в ЄС підтримує, ЄС підтримує цифрову, скажімо, трансформацію малого і середнього бізнесу, як з цим в Україні?
М, а в Європейському Союзі, знову ж таки, ам, підтримка Європейського Союзу, підтримка діджиталізації, цифровізації малого та середнього підприємництва, вона пов'язана з цими викликами. Да? Тобто немає досвіду, запроваджуються програми, е, навчальні щодо, е, використання всіх цих технологій. А впроваджуються програми, які стосуються кібербезпеки, наприклад, для малого та середнього бізнесу. Ам, ну, в Україні я, чесно кажучи, не знаю подібних програм, які б там Ну, можливо, точково вони десь існують в межах якихось, знову ж таки, проєктів, де е, малий та середній бізнес навчають там використанню цифрових технологій, але, ну, знову ж таки, це точково і не той масштаб, якого хотілося б. Бо, ну, насправді, за цифрою, за цифровізацією майбутнє ми нікуди від цього не підемо. І знову ж таки, повторюю, той, хто швидше зрозуміє усі можливості і зможе їх е, використовувати, той і буде першим.
А як оціните взагалі хакерські атаки на, ну, скажімо, стосовно пов'язані з цифровізацією, коли дані скачуються і, ну, скажімо, це взагалі серйозні загрози?
Ну, це серйозна загроза для бізнесу, так. І я ж сказав, що один з викликів з цим пов'язаний, це от якраз кібербезпека. І про це те, треба думати на етапі впровадження різних цифрових технологій. Сьогодні ми спостерігаємо, да, те, що, ну, наприклад, якщо я говорив про ті ж самі грантові програми від держави у нас в Україні на розвиток власної справи, вони зараз призупинені саме через те, що не працюють реєстри.
Угу. Угу.
А ви ж знаєте, що були хакерські атаки саме на державні реєстри.
А, пане Олександре, якщо а, зазвичай науковці люблять а, моделювати, скажімо, а ви як кандидат економічних наук, я нагадаю, у нас в гостях кандидат економічних наук Олександр Трегубов, завідувач кафедри підприємництва, корпоративної та просторової економіки Донецького національного університету імені Василя Стуса. А говоримо ми про малий і середній бізнес в країнах Є С і, скажімо, в, в Україні. Так ось мене цікавить, що модель, ну, найближчого року в зв'язку з, там, з підвищенням податків, в зв'язку з ситуацією, яку ми маємо, ви можете спрогнозувати, які будуть проблеми, скажімо, ну, пов'язані виклики для малого і середнього бізнесу? Ну, в найближчій перспективі, на вашу думку.
О, чесно, в такі часи <laughs> щось прогнозувати дуже складно.
Але просто про що ви, про що ви думаєте, як ви думаєте?
Я, я роз, ну, які будуть точно виклики для малого бізнесу і взагалі-то для підприємництва в Україні? Це частина, звісно, підприємців піде в тінь через те, що не готова буде сплачувати, наприклад, там податки в тому обсязі, в якому зараз це вимагається. Буде саме запроваджуватися цифрова цифрові технології, буде розвиватися інтернет-бізнес, тому що операційні витрати, наприклад, в цьому випадку вони є меншими, наприклад, да?
Набагато меншими.
Набагато меншими.
Оренда приміщень, все це забирає доволі великі кошти.
Да, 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 да. А, ну от це точно те, що буде відбуватися, а далі подивимося. Хочеться, звісно, щоб бізнес розвивався, бо ми почали нашу з вами розмову з того, що наскільки важливим є мале і середнє підприємництво.
Ну, безперечно. Він наповнює бюджет. А від того, власне,
Він дає робочі місця, дає заробляти, ну, перш за все, на, на власне існування, да, багатьом людям. А потім, звісно, що і наповнення бюджету.
наповнює бюджет.
Да.
Добре, я вам дуже дякую за, за цікаву таку розмову. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про роль малого і середнього підприємництва у країнах Є С і в Україні. Говорили з нашим гостем, це Олександр Трегубов, кандидат економічних наук, завідувач кафедрою підприємництва, корпоративної та просторової економіки Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.